Страви за стародавніми рецептами. На щастя, їх ще можна віднайти у кулінарних записниках господинь Полісся. Адже ці страви не лише прості у приготуванні, а й ситні та смачні. Особливо млинці, які пекли замість хліба. Готували їх не лише з пшеничного борошна, а й з житнього, гречаного. Їли зазвичай із салом, рідким сиром, сметаною чи медом. Про цю традиційну страву поліщуків можна розказувати чимало, та краще самим спробувати приготувати оті млинці перед полум'ям разом з Уляною Богданець, жителькою села Синіжево, що у Рокитнівському районі, та дослідником народної кухні, телеведучим Костянтином Грубичем. Що ви нам сьогодні запропонуєте, Уляна Ігнатівна?
Млі... Е, ну, так як по-нашому кажуть, млинці перед полуднем <laughs> у печі.
Ага, у печі.
Да.
А що значить перед, перед полуднем?
Перед полуднем це огонь горить, ось у печі полудні. Це називається полудні, що отакі.
Полудня.
А, перед полум'ям.
Да, да.
Полум'ям.
Ну, я, я по-синижівському говорю.
Млинці перед полум'ям.
<laughs>
Правильно, а я ж хочу перекласти, щоб всі зрозуміли.
Правильно.
Да, да.
Так.
Тобто ми підпишемо це млинці перед полум'ям.
Перед, да.
Полум'ям, так.
Клас.
Можна навіть ще додати по-синіжевськи.
По-синіжівськи. Так,
По-синижівськи.
Так, так, так.
по-синіжівськи.
Борошно є, яйце я бачу, то сироватка.
То сироватка, а це яйце ми зараз б'ємо яйце, всипнули солі, соди.
Угу. Соди, так.
Зараз солі всипемо, б'ємо яйце, розколотимо, потім сироватки трошки, потім мукою будемо підбивати.
Угу. А соди скільки давали? Дуже давайте чайну ложечку.
Е, чайну ложечку. Да.
Добре, одне яйце беремо, так?
Да, да.
Ну що, будемо приступимо до роботи.
Приступ.
Тобто яйце на соду, так? Чи однаково що за чим?
То однаково, що за чим, чи соль, чи сода, чи там немає різниці.
Ага. Різниці немає, так? Угу. Щіпочку солі.
Оце е, соль.
А борошно просівали перед цим?
Да, ми все в нас готове. І це вже ми напече.
Ну, це має бути тісто не як сметана, густіше, да?
Так, побачимо зараз, побачите, яке буде тесто, які буде млинчики.
І так хочеться допомогти вам то все розколотити.
Так, е, нати колотить.
Здійснилася мрія, щоб я оце все ніживо та не поколотив.
Правда, так, ну, тих
Та нікуди.
А...
млинчиків. Нам якраз вогню достатньо?
Ні.
Ні, а бачите, то ще теж свої нюанси є. Треба, щоб полум'я хороше було.
Вода нагрілася. Оце я беру сало, от мажу сковороду, так,
Угу. Так.
Ой, клас.
от, і наливаю млинці. О.
Угу. Скільки десь треба тих ложечок?
Так. Та ложечок е, три.
Зо три. Отаке тісто, як густа сметана, то ще й густіше, напевно, має бути, так?
Ні, воно ще рідше має бути.
Ні? Ще рідше має бути.
<laughs> Ще рідше має бути.
Ага, і ставимо, і хай печеться собі, так?
І оце зараз так полудня його підніме сода, воно таке буде пухкеньке.
Угу. Угу. Угу.
Ого, воно прям росте,
Що?
Ну от, бачите, росте.
як гора.
Як пампушка.
Як пампушка. А не пора перегортати?
Ні, ще воно трошки зарум'яненьке стане і перевернемо.
А, ви знаєте.
Які млинчики.
О, подивіться, яке
О, дивіться,
Клас.
воно класне.
як хлібчик, правда?
Ну, о.
Це...
Ага, і отак рукою.
Отак.
Але дивіться, він піджарився і з тої, з тої сторони підсмажився.
Він з тої, з тої сторони поджарився, але чуть-чуть, щоб він був.
Угу, треба перевернути, так?
А б- я бачу, це без печі тут не обійтися. Такого не зробиш.
Ото в Києві зробите собі печ і
І
Да, хіба що.
будете собі так пекти.
будете пекти Костя такі млинці. <laughs>
О, і отак.
Клас.
О.
Отак.
А куди це ви його кинув? На, на матерію чи що?
На рушниках кинули ми його і знов мажемо сковороду,
Ага.
Угу.
і знов наливаємо.
А гарячим його їсти можна? Чи це ж, це ж не, не дуже корисно для...
Ну, дивіться, тісто гаряче для організму.
Е, може, трошки подожди.
Ммм, я не можу втриматися.
А то ще, а то ще як желудок слабий, то може.
Ну що, як? Смачно?
Дуже. Це треба бачити. Лена, ідіть сюди, подивіться.
Я бачу, я бачу з цієї сторони, так, так, заглядаю.
А, ви бачите? Зараз воно почне рости,
Угу, угу.
Бачите, яке воно.
рости, рости. Росте.
Росте на очах.
Росте. Пампушка.
Костя, може, ви наступне спечете?
З радістю.
М? Я вам тісто розмішала тут уже.
Та Гнатівна он дивиться і не дозволяє.
Ні, зараз я дозволю.
Зараз вже, вже, вже ви побачили, що...
Вона вже добра.
Дозволю вже.
Вже можна. Ми вже процес, я кажу, майстер-клас пройшли.
О.
О.
Оцей.
І от зараз беріть собі на трапочку, візьмете це, от, перекинете туди.
Клас, клас, клас. Так.
Отак.
О, яке ж воно гаряче, яке воно смачне.
Так. Ну, мастить.
Так, наскільки я пам'ятаю, беремо шмат сала,
Угу. Угу.
Так.
Так.
змазали,
Ну, прошу.
Змазали, а потім
наливаємо три, три ложки, да?
Давайте потримаю вам.
так, три ложки наливаєте, так?
Да.
Так, ще одненьку.
І третю.
Так. А це в мене глядачі є і в Америці, і в Канаді на Ютубі.
От все. І тепер ставляйте, хай вже
От ви,
Ага, ось так.
та пампушка йде.
ви у себе там в Нью-Йорку такого не побачите. Мені так здається.
Звісно, що ні.
Однозначно.
Ставимо.
Хіба як там рокітенці є, то ще побачать.
Можливо. Костя, ви дивіться, щоб не пригорів він.
Я дивлюся, я дивлюся і думаю, щоб, щоб люди підписувалися на мій канал.
Ні, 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 воно не пригорить.
Правда? На смачну країну.
На смачну країну. Он піднімається.
Дивіться, треба перевертати.
Ще, ще,
Ще?
Ще, о.
ще чуть-чуть.
Бачите, тут такі нюанси.
О, як ви знаєте? Ви знаєте висоту, да?
Угу.
Я знаю е, рум'янець.
По чому ви орієнтуєтесь?
А о, о тепер уже почерніло.
От тепер уже. Так.
Угу.
По, по, а, воно ще й гаряче.
Угу. Щоб не засмажені були.
Ой, подружка моя.
<laughs> Щоб підпекли трошки руку.
От зараз.
Нічого. За одного печеного трьох непечених дають.
От, власне.
Тепер ви маєте вже.
Виймаємо.
Не мати.
Так.
О.
Отак.
Ну що, давайте ще я, напевно, спробую спекти.
Перекидайте, перекидайте сковороду. Отак.
О.
О!
Коло цього вогню, як болить спина, чи руки, чи що, потримай його, воно витягає, легше стає.
Треба постояти трошки.
І сковородою треба тримати. Чи просто?
Хоч і сала кусок.
<laughs> Така юмористка. Лена, подивіться,
Дивлюсь, дивлюсь.
Знаєте,
А,
піднімається, бачите?
як ви цього
боже, як в моменті воно росте.
Ух ти!
Костя, ви вже спеціаліст, я
У вас
перекид...
бачу.
такі, у вас такі ці.
Ой, я боюсь.
О!
О! Пампушок.
О! Але гаряче.
А, бачите, далеко запхнула, тепер як його випхнуть звідти?
Якось буде випихати, руки в нас будуть такі однакові праві руки, червоненькі.
Е, це, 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 це. Це я вже, я вже
Позагарвають.
А я вже знаю як.
візьму отак.
Ой, ні, так.
Ні, так.
Костя, Костя, зараз.
Ой. Бігом, бігом.
Та, ви маєте вже.
Наробимо зараз млинців.
Поки будемо шукати, як... Ой, пригорів трошки, бачите?
Ой, ну то наш, наше, нашеньке буде.
Наш, наш, наш.
Так.
Як вам, Костю, наші поліські рецепти?
Ой, в мене душа радіє, я просто, я свято, розумієте, свято душі, свято спілкування, свято того, що е, недаремно я сюди сподобав друзів своїх, що ми взяли машину, приїхали.
Приїхали, правда? Так, так.
Е, слава Богу.
І добре, що є такі люди, які зберігають ці рецепти, правда? І до цього часу ще печуть у печі.
Звісно, якби вони молодші були, вони старі вже, то ж вони збереглись.
Ну так.
Ну, молодь наша не знає, наші діти вже не знають.
Млинці перед полум'ям. У глибоку миску всипати соду, сіль, вбити яйце та добре все розмішати. Поступово до цієї суміші додавати просіяне борошно та сироватку. Розмішувати доти, поки розчиняться грудочки і тісто стане як густа сметана. Розігріту пательню змастити салом, налити три ложки тіста і випікати млинці перед полум'ям. Поки печуться млинці, нарізати сала, свинячого м'яса та підсмажити все на пательні. Спечені млинці споживати разом зі шкварками. І що?
Ай, дуже дієтично.
І тепер можете, і тепер можете взяти млинчика, і умочайте, або шкварочку беріть, і
Так. Ой, кого ще брати? Тримайте, Костю.
Ого.
їжте.
Подивіться, який він величенький, правда?
То це буханка просто, а не млинчик.
І сюди вмочати.
Так, так,
Беріть, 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 Угрян.
Покажіть.
так.
І що? Отаку вмочать і...
І отакого, бачите, вмочайте.
Прям смалець оцей, да?
А.
Ах, і таке воно добре.
Ага, а
Ой.
І можна шкварочку взяти.
шкварочку можна? Ну.
Гаряча шкварочка.
М, ну, не гаряча, ні.
А? О?
М. Ну я.
М.
Мені смакує.
Добре?
Дуже смачно.
Дуже смачно.
І хто скаже, що у нас не смачна країна?
Досить смачно.